21 вересня за новим стилем церква святкує Різдво Пресвятої Богородиці. На литії напередодні цього свята чуємо такі слова зі стихир. Сьогодні починається спасіння світу. І це не випадково, бо фактично цим першим святом літургійного року і розпочинається велика історія спасіння людства. Ми продовжуємо нашу духовну мандрівку церковним календарем із отцем Василем Рудейком, заступником голови Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви, священником храму священомученика Климентія Шептицького у Львові. Свято Різдва Пресвятої Богородиці вважається стародавнім богородичним святом, а чи відомо, коли воно було встановлено?
Історія приписує встановлення свята Різдва Пресвятої Богородиці імператору Маврикію. Це більше-менше кінець VI-го, початок VII століття. Хоча вже Роман Солодкопівець писав якісь піснеспіви, кондакт існує, в якому оспівуються певні події народження Пресвятої Богородиці. Такий основний комплекс літургійних текстів був створений в VIII столітті двома визначними поетами єрусалимського походження, це Андрей Критський і Йоанн Дамаскин. І більше-менше завершилося формування піснетворчості в XI, X-XI столітті в монастирі студитів в Константинополі. Вже в VII, на початку VIII століття, точно ми можемо сказати, це свято було перейняте Західною церквою і навіть частково із піснетворчістю, частково грецька піснетворчість була перекладена латинською мовою. Це свідчить про те, що свято було просто запозичене з вже існуючого. Але далі, ніж VI століття, я б його не датував.
Отче Василю, як можна пояснити те, що церква, встановлюючи свято Різдва Пресвятої Богородиці в IV столітті, послуговується текстом апокрифічного Євангелія від Якова II століття, так, яке прирівнюється фактично до релігійної легенди?
В Євангелії дуже мало відомостей про Богородицю. Не знаю чому, але досить так скупо євангелисти описали життя Пресвятої Богородиці. Вони більше орієнтувалися на таїнства Ісуса Христа. Навіть проблематично в церкві вибрати якийсь євангельський уривок, який би можна було читати під час літургії. Є зазвичай два, або пісня Богородиці, так звана, спочатку Євангелія від Луки, або розповідь про Марту і Марію, яке досить так дотичне лише до богородичних свят. Насправді, рання церква досить мало уваги присвячувала Пресвятій Богородиці, і до Ефеського собору, практично до початку такого наголошення на богородичному культі, свят богородичних як таких не існувало. Звичайно, деякі науковці намагаються датувати богородичні свята в IV століття, але насправді в нас немає про це жодних відомостей. Найшвидше свята почали розвиватися з кінця V-го, початку VI століття. Першим з них було Успіння, і тоді вже цілий цикл інших богородичних свят розвинувся, вже просто як постфактум догмату про Богородицю на Ефеському соборі і Халкидонському. Звичайно, церква послуговувалася при розвитку цих богородичних свят апокрифічною літературою, але рання церква до неї не ставилася так само, як ми сьогодні до неї ставимося. Рання церква сприймала ці тексти, як протоєвангеліє Якова, ви вже згадали апокриф II століття, як християнська література. Такі тексти сприймалися. Вони не прирівнювалися до Євангелій, звичайно, Євангелія стояли поза цим, і Євангелія, звичайно, коригують інформацію в апокрифічній літературі. Але апокрифічна література, тим не менше, вважалася християнською літературою, і дуже багато отців черпало з неї в своїх проповідях, в розповідях і так далі. В випадку Богородичних свят, і, зокрема, початків життя Богородиці, народження, введення в храм і так далі, основним джерелом є протоєвангеліє Якова, так званий апокриф. Є декілька інших ранньохристиянських апокрифічних євангелій, які доповнюють інформацію, якої недостатньо в протоєвангелії Якова. Треба просто для себе сьогодні усвідомити, що апокрифічні тексти дають багато інформації літературної для того, щоб заповнити певні білі місця в Євангеліях.
В тому ж таки апокрифічному Євангелії описується життя і події Богородиці і її батьків, так, до її заміжжя із святим Йосифом. І з того ж таки Євангелія ми дізнаємося, ким були її батьки, святий Йоаким та Анна. Відомо, що святий Йоаким був нащадком царя Давида, свята Анна була донькою священика. Попри те, що вони були заможні, в них існувала певна проблема. Вони були бездітними, а це в той час вважалося тим, що Бог не благословив таке подружжя.
Образ неплідності жінки в біблійному такому середовищі, старозавітньому біблійному середовищі, як правило, не є в першу чергу для того, щоб показати, що Бог когось не любить. Бо ми маємо дуже багато різних випадків, коли саме неплідність стає для Бога можливістю вказати на благословення тої чи іншої сім'ї. Згадайте історію Авраама і Сари, які більше-менше в такій самій ситуації були і отримали дитину благословення. Те саме можна сказати і про батьків Богородиці Йоакима і Анну. З одного боку, вони були знатні і дуже побожні, вони згідно із інформацією цього протоєвангелія Якова ділили весь свій прибуток на три частини, частину віддавали на церкву, тобто в храм Єрусалимський, частину бідним і частину залишали собі. Це набагато більше, ніж вимагав старозавітній закон. Він вимагав десятину, вони давали третину від всього свого прибутку, плюс на діла милосердя також третину. Окрім того, як можна побачити в протоєвангелії Якова, батьки Богородиці були ревними в молитві. Взагалі, вся ця історія народження Богородиці, вона наскрізно так просякнута молитвою. Анна молилася і дуже ревно молилася. Вона інколи в своїй молитві звинувачувала Бога. Вона вказувала там на пташок, на риб, на інші, на землю, яка неродюча і так далі, яка навпаки родюча, а вона не родюча. І до певної міри так заохочувала Бога діяти в її житті. І Бог подіяв. Він з неплідної народив родительку життя нашої, кажуть наші літургійні тексти. Те саме і в Йоакима. Йоаким – образ не просто молитви, але образ Молитви в поєднанні з постом і милосердям. Це цих три частини: молитва, піст і милосердя, три аспекти духовного життя юдейської людини чи людини Старого Завіту, вважалися своєрідним таким ідеалом. І відповідь на цей ідеал, знову ж таки, є Боже діяння в житті цієї святої родини.
Ми плавно перейшли до церковних піснеспівів цього свята. І ось напередодні Різдва Пресвятої Богородиці, тобто 20 вересня, у всіх храмах служиться всенічна з читанням трьох паремій та литії. Ми знаємо, що читання паремій описують переважно події Святого Письма. Йдеться тут в даному випадку про Різдво Пресвятої Богородиці. Чи можете детально розповісти про передпразднество цього дня?
Літургійний день починається з вечора. І вечірня з литією – це практично не є передсвяття, це є вже початок свята чи святкування Різдва Пресвятої Богородиці. Дійсно використовуються на вечірні паремії, і в випадку Пресвятої Богородиці, хоча дуже мало образів її життя в Євангеліях, зате святі отці дуже багато знаходили прообразів Богородиці в Старому Завіті. Вона і храм Єрусалимський, вона і посудина, в якій зберігається манна, яка є образом Христа, вона розцвітлий жезл Арона, вона брама, звернена на схід, через яку повинен прийти Христос, війти в Єрусалим. Тобто дуже широкий спектр різноманітних старозавітніх прообразів вказує на Богородицю. І ці прообрази використовують в своїй піснетворчості візантійські, зокрема, піснеписці. Вони прославляють Богородицю як матір життя, яка народжується із неплідної. Завжди присутній парадокс своєрідний в літургійних текстах, таке напруження між тим, що з людської точки зору щось виглядає незрозумілим, неймовірним, неможливим, можна навіть сказати. Але саме з цього неймовірного, неможливого і так далі, Бог робить ймовірне спасіння, обоження і так далі. Піснеспіви свята Різдва Пресвятої Богородиці в першу чергу прославляють, якщо можна так прослідкувати від вечірні аж до завершення утренні, в першу чергу прославляють Богоотців Йоакима і Анну за їхню ревність молитовну, і Богородицю як відповідь на цю молитовну ревність, Богородицю як плід благодаті. Плід не створений людською природою, але плід як відповідь на молитву, як відповідь на піст, як відповідь на милостиню. Богородиця в першу чергу є плодом благодаті. І тому свято Різдва Пресвятої Богородиці відкриває літургійний рік в нашому обряді. Богородиця є відповіддю Бога на його колись прокляття землі. Неплідна земля, яка порівнюється із матір'ю Пресвятої Богородиці, Анною, зроджує ту, яка дасть життя всім, зроджує ту, яка народить життєдавця, ту, внаслідок якої оновиться все створіння. І в такому дусі більше-менше проходять більшість піснеспівів цього свята.
Наступного дня під час святкової божественної літургії співається тропар свята, який є головною піснею свята.
Так. Не можна сказати, що тропар є якоюсь головною піснею, і інші є другорядними піснями, щось таке. Просто тропар, піснеспів, який присутній більше-менше в всіх богослужіннях, які ми маємо як початкова або завершальна пісня. Є дуже багато інших цінних піснеспівів на вечірні чи на утренні, які можна навіть до певної міри сказати краще, аніж тропар розкривають саме свято. Тропар з одного місця, з одного боку є просто одним із найдавніших піснеспівів, присвячених цьому святові, тому і центральним.
Коли поглянемо на ікону Різдва Пресвятої Богородиці, то побачимо дещо таку домашню атмосферу на ній зображену. Так? Ми бачимо святу Анну, маленьке немовля Богородицю Марію, так, і трьох служниць, і святого Йоакима. І це, так би мовити, дещо наближає це таїнство народження Богородиці дещо до людини.
Що стосується ікони Різдва Пресвятої Богородиці, вона з одного боку дуже давня, з іншого боку досить пізня. Дуже давня, оскільки в такий спосіб ще в дохристиянські часи представляли народження дитини чи щось подібне до того. Є зображення, на яких присутня породілля, яку підтримують двоє служниць, їй приносять їжу якусь, щоб покріпитися, пиття якесь після народження і так далі, яке просто покликано для того, щоб підтримати. Є завжди присутня купіль на цьому, тому що дитинку треба обмити після народження і так далі. Є присутня якась колисочка або щось подібного до того. Сюжет ікони Різдва Пресвятої Богородиці натхнений до певної міри іконою Різдва Христового. І в цьому випадку дуже багато паралелей можна провести між цими двома іконами. Є присутня породілля, є присутня дитинка. Ви вже сказали про трьох служниць, які до певної міри є трьома волхвами, які приходять і щось там приносять цій породіллі і так далі. Різниця між цими двома іконами полягає в центральній особі, яку представляється. На іконі Різдва Христового Христос лежить до певної міри при Богородиці, при руках, і він є центральною особою. В цьому випадку, якщо ви подивитеся на ікону Різдва Пресвятої Богородиці, Богородиця залишається в тіні до певної міри. Вона не є центральною особою на перший погляд. Хоча, якщо детальніше придивитися, якщо краще придивитися, всі погляди є зосереджені на ній. В цьому також скритий до певної міри є зміст певний богословський. Богородиця на іконі Різдва Пресвятої Богородиці, так само, як і в Євангеліях, до певної міри є важливим, але прихованим персонажем. Вона не притягує увагу до себе. Ікона Різдва Пресвятої Богородиці, ми не кажемо ікона народження Марії, але Богородиці має вказати на те, що народилася та, яка народить Бога. Центральним в цій іконі є Бог, хоч він і не присутній в цьому випадку на іконі. Бога можна побачити до певної міри в німбі Богородиці, але, як я вже сказав, вона не центральна, вона завжди залишається збоку. І це до певної міри є також образом життя кожного християнина. Ми також покликані, так як Богородиця представлена на цій іконі, не бути центральними особами в духовному житті, але по нас, по нашому німбі, по наших ділах, по тому, як ми говоримо, діємо в нашому житті, люди повинні побачити Бога, побачити Христа.
Батьків Марії, святих Йоакима та Анну, часто називають ще Богоотцями.
І, відповідно, як поширювався культ Богородиці, так поширювався і їхній культ. Так, ми знаємо, що протягом літургійного року існують певні свята поминання Святої Анни, так, і відомо, що в Єрусалимі в IV столітті була зведена церковця святих Йоакима і Анни. От. І я думаю, тому і не випадково, що наступного дня після Різдва церква вшановує пам'ять обох її батьків, святих Йоакима і Анни.
Так. Ну, насправді, ви це дуже добре підмітили. Багато свят чи датування свят певних, таких як Різдво Богородиці, Собор Святих Богоотців Йоакима і Анни і так далі, які ми святкуватимемо 9 вересня, тобто на день пізніше після самого свята, починалися із будування і освячення якоїсь певної церкви. У випадку Різдва Пресвятої Богородиці це була церква в Єрусалимі біля Овечої купелі, де згідно із протоєвангелієм Якова мешкали Йоаким і Анна, і де проводила своє дитинство Богородиця. В випадку Йоакима і Анни і датування цього правдоподібно також послужило освячення церкви в Константинополі. Але так само і в цьому випадку я би не датував його в IV століття. Ми знаємо з історії, це, можна сказати, є фактом, що причинився до такого встановлення культу богоотців Йоакима і Анни імператор Юстиніан, а це кінець VI вже практично століття. Він встановив свято чи почитання Йоакима і Анни як загальне свято для цілої візантійської тоді імперії.